Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю ресурсний розклад за допомогою карт МАК, метафоричні асоціативні карти на 5 квітня 2023 року. І так, шукаємо ресурси, запитуємо карти, де нам брати ресурс, які енергії, емоції нас будуть підтримувати, тому що кожного дня ми ставимо якісь цілі, да? От, і хочемо досягати своєї мети, тому нам треба знати, що нас буде підтримувати на цьому шляху. І так, поїхали. Які енергії, емоції нас підтримують, чого нам триматися? Ну, прям, о, бачите. Так, тепер, де брати нам ресурс задля досягнення нашої мети? Зараз перемішаю. Вони іноді, знаєте, так паруються карти, навіть бувають вони не поруч. От на вівторок я знімала, і там дві карти, вони, я їх витягнула, вони часто поруч потрапляють разом, ну, в розклад, але вони були зовсім в інших місцях. Да? І так, ну дивимось. Тепер родова система, що треба підтягнути, да, по родовій системі. Так само ви, коли підтягуєте родову систему, ви підтягуєте себе, свої сфери, укріплюєте себе, по-перше. Якщо ви укріплюєте свій род, ви укріплюєте себе. І навпаки, укріплюєте себе, укріплюєте свій род. В будь-якому випадку, які б у вас не були стосунки, ну, бачите, це теж дуже, дуже зараз дуже важливий такий час. Важливо ділитися, тому що ця карта дуже часто випадає останнім часом. І так, на цій колоді ми подивимось, на які відносини в вашому житті треба звернути зараз увагу. Що означає треба звернути увагу? Це означає, що або їх прибрати взагалі, да, забрати з них свою увагу і енергію, переспрямувати на досягнення якоїсь благосної мети, або й відновити ці відносини, можливо, треба. Да? От, всі карти я інтерпретую по-своєму. Якщо вам відгукується те, що я кажу, то, будь ласка, приймайте ту інформацію во благо. От, але бажано, щоб ви все одно працювали і самостійно потім з кожною картою або з розкладом. Да, ви можете кожній карті запитувати про своє особисте, формуйте свої запити, наприклад, да, вимикаєте мою озвучку в подальшому, робите скріншот якоїсь карти, котра вам сподобалась, і працюєте з нею. От, і повірте, ті усвідомлення, котрі приходять, ну то неймовірно, просто вони змінюють життя. І так, про що? Угу. Угу, така. <laughs> Угу.
От тобі, як кажуть, і угу. І так, які енергії, які емоції? Ну, по-перше, дайте час собі на споглядання, скажімо так, Всесвіту, да? На якийсь ресурс. Знайдіть собі місце, навіть якщо у вас нема такого чудового балкона всього в квітах, да? Зараз весна, будь ласка, ви можете піти в парк і наповнюватися. Да? От, але тут про те, що всьому свій час. Якщо ви попрацювали, то вводьте в свій, скажімо, режим дня. Дуже, дуже корисно, і це дуже, дуже треба. Тобто отакі відпочинки, вони потрібні вам. В цей час ви можете, наприклад, почати будувати якісь інші плани, да, робити, наприклад, якісь висновки з якоїсь ситуації, та й просто наповнюватися енергетикою навколишнього світу. Да? От. І тут спокій, тому що ця пані, от вона спокійно собі стоїть, просто, знаєте, так підперла навіть голову, да, і вона просто дивиться на навколишній світ, вона, я відчуваю таке, знаєте, ну, благодарування від неї, добро. От, і вона точно розуміє, що в цей момент вона це робить без відчуття провини. Вона розуміє, що в цей момент за її спиною, скажімо так, да, образно, відбуваються правильні речі. Тобто Всесвіт щось для неї все одно зараз робить, для її блага. Тому, будь ласочка, дозволяйте собі відпочивати, робіть такі, знаєте, перемички. От чому люди, ну, там палять, да, багато? Тому що в той момент вони можуть дозволити собі перемкнутися, знаєте, як подихати, скажімо так, і вони бачать, що вони зараз просто дихають. Да? От, але то можна, звичайно, робити без сигарет, а отак от просто наповнюватися в цей момент. То дозволяйте собі відпочинок. І так, життя – це те, що з нами відбувається, поки ми будуємо плани. Ну, теж варіант. От, теж варіант, да? Тобто життя тут є. Якщо вам треба час якийсь зараз, просто, от, знаєте, як кажуть, життя завмерло, да? Тому що чому? Ви щось вже поробили, вам треба, ну, якось перелаштуватися, розумієте, на нову якусь справу, на нові якісь дії. То дозволяйте собі просто побути наодинці, подумати про своє життя і просто поблагодарувати Всесвіт за квіти, да, за той балкон, на котрому ви можете стояти, або ви можете в парк піти, кудись на природу, на річку, на море. Да? Ну це ж просто, ну, щедрість Всесвіту, ви це можете, і ви можете це робити, коли ви хочете. Ну не всі, да? А якщо ви це можете робити, коли ви хочете, так за це хоча б вже благодаруйте. Розумієте? От. І так, дивіться, які ще енергії, які емоції. Ну, тут просто відкриття всіх чакр, я би так сказала. Тут просто зсередини вже у пані отаке сяйво, воно зсередини, да? І розходиться всі сторони. Да? Тим паче у нас фон такий більш фіолет. Фіолет – це Боже, колір <laughs> найвищої нашої чакри, котра вже там над головою, да, у людини знаходиться. От, то чакра такого вже розвитку духовного, потужного, знаєте, ніколи ви тільки стали там на свій шлях. От, але в будь-якому випадку, дивіться, коли ви, навіть якщо ви тільки зараз почали, да, розвиватися, наприклад, у вас там ще багато якихось там обмежуючих установок, да будь-чого, страхів і так далі. От. Це не означає, що у вас прям все-все-все закрито. Отакі, знаєте, як ваше усвідомлення на шляху саморозвитку, вони і будуть отаким сяйвом для вас. Да? От. Тут про високі вібрації, тож будь-які дії просто запитуйте себе, ну, може хтось від цього постраждати, по-перше, по-друге, де я тут? От якщо ви кажете, постраждати ніхто не може, і мені буде від цього тільки благо, да, тому що я це зараз роблю для себе, і це невпинно буде впливати позитивно на ваше оточення. Не думайте, що це егоїзм, якщо ви щось робите тільки для себе, да, то там, ой, я така сяка. Ні. Це буде впливати на ваше оточення, там, на ваших дітей, наприклад, позитивно, однозначно. Але ви повинні в першу чергу досягнути отакого результату. Да? Через що? Через свої благі наміри і через чисту мотивацію. Що це означає? Знову таки, да? Я того хочу. Чому? Тому що, наприклад, я того хочу просто, да, от я того хочу, не знаю, там сумочку якусь, да, от я хочу її сумочку, от мені буде з нею вдобно, наприклад, да, ви себе запитали, чому я її хочу і навіщо. Мені буде вдобно, мені буде комфортно, вона там пасує, я буду з нею себе почувати ще гарнішою, да? Не гарною, а ще гарнішою, тому що ви і так гарна людина вже є. От. А хибна мотивація – це я хочу ту сумочку, тому що вона є там в якоїсь моєї подруги, я її заздрю, да? Я хочу ще крутішу сумочку, то хибна мотивація, зрозуміла? От, то тримайтеся світлої мотивації, робіть благо собі. От. Надсилай світу своє кохання, да? Котре насправді є кохання Бога. Зрозуміло? Тому що, знаєте, як кажуть, ну то є правда, ми всі боги. У нас не просто частинка, да, Бога. Частинка Бога – це наша душа. <laughs> От, звісно. І коли ми розвиваємо з нашою душею внутрішній зв'язок, да, то потім ми випромінюємо просто з себе оце сяйво. Знаєте, є іноді люди там кажуть іншим, да, ну, від тебе просто енергетика шалена, от я просто її відчуваю. Тобто ви нічого навіть такого не робите, просто у вас потужна, благісна енергетика, зрозуміла? А негатив так само люди відчувають, да? Але негатив, він сильніший емоційно, того його, скажімо так, скоріше можна відчути, от, частіше там, да, ну, на жаль, поки що. Але якщо ви високо вже Розвинута людина, да, то від вас так само і благісні енергії теж будуть виходити узовні. І так, що ще нас буде підтримувати? Де брати ресурс? Ну, тут однозначно, да, дивіться, що ви їсте, як ви їсте, бажано про якісь, знаєте, очищення, да, як можна робити очищення. Ну, наприклад, там, не знаю, тиждень можна на фруктах посидіти, да? От, або взагалі на соках. І повірте, особисто я 10 днів навіть голодувала в своєму житті, теж експериментувала, ну нічого зі мною поганого не відбулося. І потім я не набрала ще 50 кілограмів. Чому? Тому що я і подальшому просто притримувалась того ж раціону. Да? Але ну, якщо ви так прямо будете очищуватись, вам треба знати, як правильно, екологічно для себе виходити з голодування. Да? Ну, тут не про голод взагалі, то я так від себе, да? Якщо вам хочеться, от, то знайте, що це теж позитивно голодування якесь, воно позитивно впливає на вас, тому що процес очищення. А тут про те, карта мені каже, що в корисній їжі, да? Тому що чому кажуть, що ми те, що ми їмо, ну воно так і є, розумієте, тому що, наприклад, ви поекспериментуйте, ви сьогодні зранку встали, зробили собі якийсь фруктовий салат, покушайте його. Да, які у вас будуть відчуття, прям записуйте. А завтра зранку ви встали і покушайте, наприклад, ну як ви завжди там їсте, я не знаю, якщо ви їсте м'ясо, да, то покушайте м'ясо там з гарніром, як ви завжди їсте. І знову таки запишіть, не в голові крутіть, а запишіть свої відчуття. Да? От, скоріш за все, у вас буде сонливість, якась лінь з'явиться, да? Тобто вам не буде хотітися щось робити. Чому? Тому що важка їжа, да? Вона впливає так на організм, що йому треба вас вимкнути, він хоче вас вимкнути, тому що вона важка їжа, йому треба багато своїх ресурсів, ваших ресурсів витратити на те, щоб її переварити. А така їжа, вона легка, да? У вас буде трошечки якесь там відчуття, типу, можливо, голода, да? Ви поїли начебто, але якесь, ну якщо ви протримаєтесь там 5-10 хвилин якихось, да, після того, як ви поїли, не почнете заїдати, трамбувати ще більше в себе, то ви відчуєте легкість взагалі, вже не буде того голод якийсь, да, то буде легкість, от, і ви будете більш продуктивними навіть, у вас буде більше енергії і так далі. Тож подивіться, можливо, вам треба ну, змінити свій раціон. А гроші предназначені тим, хто знає і соблюдає їх закони. Да? Тобто гроші для тих, хто знає їх закони. Ну, звісно, от, витрачаючи так само гроші, знаєте, іноді кажуть, я не можу корисно годувати себе, тому що це там, наприклад, дорого. Ну, купити якийсь напівфабрикат, там, не знаю, морожений, переморожений, взагалі не зрозуміло, з якого м'яса, з якого фаршу, там, наприклад, да, і ще щось. Ну, це не набагато дешевше. Насправді просто нас так само привчає система, щоб ми були споживачами, щоб ми їли більше, ніж нам треба, да? Ну, тому що тоді ми будемо знову-таки свої гроші, це наша енергія, в цій системі це наша енергія. Тоді ми гроші будемо свої просто витрачати на, ну, зливати їх, да, тому що ми більше їмо і так далі. І від того нам користь. А потім, коли ми їмо тільки, наприклад, некорисну їжу тривалий час, да, ми витрачаємо все одно гроші задля того, щоб лікуватися, <laughs> купляти якісь пігулки. Да, то повірте, якщо ви почнете там на кожен день собі просто, скажімо так, розписувати раціон, да, от сьогодні я з'їм там половинку ківі, половинку там апельсина, ананас, там ще половинку банана. Боже, ну це кладізь просто вітамінів для вас, да? От, і якщо ви зранку такого покушали, там фруктовий салат, наприклад, з якимось йогуртом навіть, повірте, у вас буде більше для вас користі, воно не буде дорожче, ніж за те, що ви купляєте, якщо ви взагалі все порахуєте, да? От, що я їм, і скільки я потім від того лікуюсь і так далі. Тепер дивіться, що ще буде підтримувати, да? Знову таки, для мене це про екологічність, наприклад, кориця, да, вона дуже корисна. От, можна зранку пити там теплу водичку, наприклад, з корицею і з лимоном знову таки, да, і це буде вас заряджати просто мега, мега енергією. Ви будете як цей, як от, знаєте, як кава, котра дуже така стронг, знаєте. От, але тут от кава для мене це про баланс. Дивіться, якщо ви п'єте там 10 пляшек там цих 10 чашек кави, то це вам не буде во благо. Ну повірте, будь ласка, не вірте, ну перевіряйте, да, подивіться дослідження і так далі. Кава, да, вона тобто просуває нашу кров, да, вона заставляє наше серце скоріше битися, да, з'являється там якийсь додатковий адреналін в тілі і так далі. Тобто вам кажеться, що ви прокидаєтесь тільки від того, що просто кров скоріше у вас, як то слово, вращається, да? Тобто скоріше вона по ваших венах, ну, по судинах вона пробігає. От, але, дивіться, це не корисно. Чому? Тому що, ну, наприклад, серце, наприклад, там на мільйон ударів ваше розраховано, да? Ви завдяки каві просто скоріше, скажімо, його знашуєте, да? Зношуєте серце ваше, воно буде потім страждати. Тож тут про баланс, тому що навіть ще такий, да, приклад, там, Якщо ви будете тривалий час без підготовки, просто ви сядете на фрукти, вам буде важко. Да? У вас буде та енергія, але вам буде хотітися їсти там кожні 5 хвилин, наприклад. Да? І тут просто треба там вже увімкнути свій мозок і зрозуміти, наприклад, так, зачекай, я півгодини назад поїв, я просто фізично не можу бути голодним, наприклад. Да? От тому що тоді що я хочу? Можливо, я просто хочу води попити, тому що то буває такі у людей, у різних схожі почуття. Да? <laughs> Людина п'є воду і вона для себе починає розуміти, що вона їсти зараз не хоче. Зрозуміло? Або, наприклад, курці, да, котрі палять люди, в них теж є відчуття, що їм щось хочеться після того, як вони вже поїли. І вони починають знову в себе щось засовувати. А то просто, ну, така прив'язка, і то теж треба розуміти. Тобто екологічність – це у всьому баланс. Тримайтеся просто у всьому балансу. І так, ціна, котру ви сплачуєте за духовний ріст, це ваш час. Супер, чудово. Звісно, да, за отак от не буде якогось розвитку, ну так не буває, розумієте. Якщо ви все життя прожили в неекологічних відносинах яких-то, да, в якомусь оточенні, де вас там цькували постійно, там намагались образити, ну, ображали вас, да? От, якщо ви не розвиваєтесь, ви будете ображатися, звісно, бо це наша така не зовсім природня, скажімо, але подарована нам суспільством така поведінка, да? От образилась, типу, тоді я щось там, щось через це я показую людині. Ну і іноді людям того і треба, да? Просто вони через то виводять нас на якісь негативні емоції. І так, родова система, дивіться, треба відновлювати зв'язок, по-перше, між поколіннями, по-друге, треба починайте ділитися корисними знаннями. Ви точно щось знаєте, ви точно щось вмієте таке, чого не вміють, не знають інші. Будь ласка, зараз саме час. Ви з собою не забирайте того. Воно вам, ваше знання з вами і в іншому, скажімо так, вимірі, да, в іншій вашому втіленні, в духовному, да, вони залишаться в вашій душі. Вони вам там не потрібні як таке, ну, як інструмент якийсь. Да? От, то, будь ласка, почніть ділитися зі своїми рідними, зі своїми дітьми. Якщо ви так посилюєте себе, зрозумійте, так ви робите вклад в свою родову систему. Якщо, ще раз кажу, якщо у вас нема по фізичної зараз змоги бути з людьми з вашого роду, бути з ними поруч, да? Обмінюватись там чимось, знаннями або ще чимось, так зберіть інших людей, котрим ви можете щось подарувати, і присвятіть це відродженню вашого роду. Зрозуміло? І це буде впливати позитивно на ваше життя, на ваш род. Навіть якщо ви сирота, вибачте, ви прийшли в якусь родову систему, то поважайте і даруйте їй своє благодарування тільки за те, що вона дала вам це втілення, Що вона вас прийняла, ну, з вами вчинили так, як вчинили, да? І з тим теж треба розбиратися. Це не означає, що ви там винні, але такі ситуації просто так теж не приходять, да? Вони задля вашого розвитку. І я розумію, що в багатьох випадках, да, у нас розвиток і наші прориви, вони відбуваються на тлі таких негативних якихось обставин. Ну, на жаль, люди ще, ми так туго тримаємось за щось матеріальне, за якісь звички свої і так далі, да? Що нам важко самим відпустити щось задля нового. Тоді в нас відбирається те, що нам вже заважає жити, і відкриваються інші двері, зрозуміло? От, тож, будь ласка, починайте зв'язок, навіть ментальний, якщо ви не поруч там з дідусями або навпаки, да, ви не поруч зі своєю ріднею, будь ласка, ви можете все одно відновлювати ментальний зв'язок, да, даруючи комусь свою увагу, своє тепло, або навчаючись у когось іншого і присвячуючи, просто присвячуючи, Боже, подумки, скажіть, я сьогодні буду там вивчати щось, да, я присвячую це розвитку, відродженню і наповненню мого рода. Все, це ж небагато, це так мало, але це так неймовірно вас буде укріплювати в вашому житті і ваш род також. І так, ваш род благословляє вас на прийняття та передачу істинних знань та мудрості во благо всіх людей на землі, а також во благо розквіту, да, вашого роду, тобто, щоб ваш род так само розквітав і жив і надалі. Далі, дивіться, на які відносини звернути увагу. Ну от, ой, така башня, там у нас принцеса, там якийсь канат вже є, да? І от до неї такий принц. Але дивіться, на які відносини я зверну увагу. От прийшов до мене принц, да? І в мене було таке, прийшов принц, він прийшов не сам, а він прийшов зі своїм отаким чемоданом просто проблем, розумієте? Просто проблем. Він намагався, наприклад, мене затягнути в свої там розборки з колишньою дружиною і ще щось. Ну, воно мені не потрібно було, я його хотіла бачити, розумієте, з ним якісь будувати стосунки. Та навіщо ж втягнете ви в нове життя оце все? Я розумію, що якщо є діти, ну, не можна від них відмовлятися. Якщо б він захотів, ну, я була би проти, да, то для мене б то казало про його взагалі духовний розвиток якийсь, да, і про його емоційний стан. Ну, типу, якщо ти кидаєш свою дитину, ну, мені такий чоловік не потрібен. Але Відносини зі своєю колишньою дружиною, навіщо мені, наприклад, їх було в перші ж дні там мене, ну, цим завантажувати, скажімо так. Да? Тобто, ти мені скажи, яка я для тебе зараз дорога, ти розбирайся там зі своєю дружиною, будь ласка, можливо, там трохи пізніше, да? А я сама скажу, слухай, ну давай, розкажи мені, що там тебе, оце в тебе тягар, да? Я ж відчуваю, я ж нормальна людина, давай, можливо, я тобі щось зможу порадити, але спочатку один на один треба налагоджувати, не тягніть оце своє минуле, такий негативний якийсь досвід, да, якісь розборки, не тягніть їх в своє майбутнє. Навіщо то вам от в нових відносинах, да? То ваш досвід, будь ласочка. Потім, коли ця королевна скаже, окей, давай, ми з тобою тут вже пожили, давай, отут ми зараз поставимо ще дві кроваті, ну треба ж їх спочатку побудувати, давай тоді, там, не знаю, клич своїх родичів, да, до нас, ну добре, хай з нами теж поживуть. <laughs> От, але ж це не факт, вона має право відмовитися, вона скаже, навіщо мені взагалі це, я тебе хочу, да? Ну якщо ти не можеш все це кинути або якось кордони розставити, ну тоді вибач, тому що в мене тут, дивись, башенька невеличка, да, кімнатка там в мене невеличка, ну куди? Ну що ж ми, як консерви, вибачте, зараз напхаємося, ну то про яке там інтимне життя, да, або особисте життя буде йти мова? Не буде ніякого життя, не буде розвитку в цих відносинах, да? І, ну, будучи я отам, да, я би просто взяла ножиці і зробила б чик і сказала, слухай, ти спочатку розберися, да, от, з цими всіма людьми, обставинами, відносинами, а потім вже йди в нове. Зрозуміло, то не тягніть з собою в нові відносини те, що у вас було. Я не кажу про досвід. Дивіться, минуле треба сприймати як досвід і брати його з собою. Наприклад, якщо вас дурили раніше, да, і такий самий вам чоловік, або, наприклад, ви жили з аб'юзером, да, і вам зараз потрапляється людина, котра знову там починає щось казати, сама дура і так далі. Да? Тоді ви вже використовуєте досвід свого минулого. Да? Про що це означає? Що це означає? Ви тоді розумієте, так, дуже схожа поведінка на аб'юзера. Да? Добре, тоді я зараз зроблю якісь експериментальні, там, не знаю, заходи, да, стосовно тієї людини. Ну, щось їй там розкажу, наприклад, да, подивлюсь, або щось зроблю і подивлюсь на її реакції. Якщо ви бачите, що то, ну, нічого там екологічного немає, ніякої там до вас гарного відношення немає, да, то ви просто одразу кажете, так, я цього не хочу, я це проходила, я не хочу. І тільки через такі дії до вас перестануть притягуватися отакі люди. А якщо ви знову приймете аб'юзера і подумаєте, що ну той був в мене поганий раніше, а цей трошечки кращий, ну ладно, я ж на таке заслуговую, мабуть, тільки такий в мене шлях. Ну так ви будете потім тільки таких людей притягувати і надалі. Розумієте, поки ви не зробите вибір для себе в свою сторону, Поки ви не зробите вибір, да? Тому що я хочу це все одразу, воно мені не потрібно. Коли ця людина буде мені настільки дорогою, да, що я захочу їй допомогти, то я сама їй запропоную і скажу, давай розберемося, можливо, я подивлюся зі сторони, щось тобі зможу порадити, да? А можливо, я тобі пораджу якогось спеціаліста, щоб ти розібрався, не тягав то все життя за собою це лайно, вибачте. Зрозуміло? О, то дивіться, де вас намагаються запхати в якісь, в те, що вам не потрібно, то просто спокійно кажіть «адьос, амігос», тому що мільярди людей на планеті, ну точно ви знайдете замість цього свою екологічну, свою споріднену якусь душу, людину, з котрою вам буде комфортно. От, саме так, вибирайте завжди себе. Я вам бажаю всього самого найкращого, цікавих і важливих для вас усвідомлень. Будь ласка, лайкайте, підписуйтесь, пишіть коментарі, як у вас відіграється, про свої усвідомлення поділіться, будь ласка. З вами була Софія. До побачення.